Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮФК ФАРР дві тисячі тринадцять преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, ваші враження про гру?
У мене такі.
Чого?
Не знаю.
А в тебе?
Гарні.
Що сподобалось?
Ну, що почти забили гол. Таке.
Тільки не добили.
Ну да.
Тобі що сподобалось сьогодні? Враження які?
Все. Короче, і все.
Виконали всі настанови тренера.
Так.
Які були для кожного настанови?
Мені почти ніякі.
Які?
Ніякі.
Ага, ти сам собі придумав настанови, так?
Угу.
Не помню.
Ага.
Не пам'ятаю, як Діма.
Мені нічого не дав... Мені нічого не давали, но.
Сильний був суперник.
Так. Да.
Та.
Так.
Сильний, сильний.
Е,
Що саме важко тобі давалось?
е, е, з- на першій грі хлопець великий сок, із Сокіла.
Ага, а на другій?
Е, на другій воротар.
Ага, складно було забивати. А тобі?
Мені вводити другу команду.
Було складно, вони дуже добре мотаються,
Так.
Да.
так? Угу. А тобі?
А мені з тої гри не понравилось таке, що мені з двома ногами наступили на руку, і в мене тепер рука болить. Типу, а на, та, а на другій, що всі мене не слухають, що я кажу, що в них тактика, що вони там розпасовуються, розпасовуються, я хочу на одного накинутись, щоб взяти м'яч, а він дає другому і забиває мені гол.
Фолили трошки, так? Ага. Ага.
Ну, і мене ще не слухали.
Я Балюка слухав.
Трошки сьогодні не злагоджено, да, грали?
Так.
Трошки таке буває, так? Але нічого, що побажаєш своїй команді в цьому сезоні?
Щоб більше тренувались і менше плакали.
І перемоги, навірно, да?
Перемоги так само.
Ну, хорошо.
Більше забивали голів, е, більше ходили на тренування.
Так.
І більше ігроків було.
Так, а тобі?
Щоб більше було ігроків, голів, і все хороше.
Дякую вам, хлопці, і бажаю перемоги.